Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, повертається чемпіонат України вже у суботу, третього серпня о п'ятнадцята тридцять стартує перший матч. Рівненський Верес у себе вдома у Рівному буде приймати Карпати з Львова. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про цей поєдинок. Я поділюся своїми думками та в кінці відео зроблю свій прогноз на даний двобій. Давайте, мої любі друзі, вже розпочинати, мої любі друзі. По-перше, давайте ми розпочнемо з очних матчів. Чотири матчі взагалі команди провели. Одна нічия, три перемоги Карпат та нуль, до речі, перемог у Рівненського Вереса. Тобто рівнянам дуже важко дається матч проти Карпат. Всі ці матчі вони були товариськими. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Карпати перемогли два нуль, у дві тисячі двадцять другому році була мирова нічия один один, в двадцять третьому році Карпати перемогли три нуль двадцять п'ятого нуль третього двадцять третього року. Ну і сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року, тобто рік тому тому назад, Карпати перемогли з рахунком два один. Тобто, якщо ми беремо очний матч, то вони е, за Карпатами. Рівненська команда доволі таки гідно дивилася на зборах, незважаючи на поразку від Руха з рахунком нуль чотири. Перемогли три один Звягель. Да, програли Поліссю Житомир один чотири. Да, програли Колосу Ковалівці нуль три, а потім зіграли з ними в мирову нічию один один. Перемогли Локомотив Київ, програли Оболоні два п'ять. Але навіть незважаючи на такі розгромні поразки, на мою суб'єктивну точку зору, рівняни дивилися непогано. І справді, відрізками, це товариські поєдинки, да, розгромні були поразки, але все-таки в цілому, якщо ми беремо гру, гра була доволі таки непогана рівненської команди. Трішки про рівненський Верес. Пам'ятаєте, да, минулу кампанію, коли рівняни взагалі довгий час були в зоні виліту, але потім вдалося неймовірно кінцівку сезону провести, і була серія вдалих результатів, були дуже потужні матчі домашні. В кінці кінців рівняни посіли чотирнадцяту позицію і навіть тринадцяту, якщо я не помиляюсь, навіть тринадцяту позицію рівняни посіли. Е, ну, в кінці кінців були вони в зоні перехідних матчів, і рівнянам вдалося своїх опонентів подолати. Опонентом був Епіцентр, і вдалося подолати Епіцентр та вийти в, в українську прем'єр-лігу в сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Ось, давайте тепер поговоримо про Карпати. Карпати у першій лізі України посіли другу позицію, вийшли напряму в, в еліту українського футболу. Ось, непогано дивилися на зборах Карпати, перемогли Минай, три один. Да, програли харківському Металісту нуль один, зіграли з Прикарпаттям один один нічию, зіграли з Агробізнесом нічию один один, програли Буковині два три та зіграли з Нівою Тернополем в мирову нічию три три. Ось такі були матчі у Карпат. Ось доволі таки непогано дивилися Карпати на зборах. Ну ось я вам показую, до речі, турнірну таблицю Першої ліги України. Друге Карпати, другі. Набрали вони шістдесят п'ять балів, здобули двадцять перемог, п'ять нічів та три програша, шістдесят п'ять балів. Два очки не вистачило до першої позиції, але в принципі Карпат це не надто й засмутило, тому що вони вийшли з другої позиції також напряму в еліту українського футболу. В цілому команди доволі таки, мої любі друзі, рівні, що Рівненський Верес, що Карпати. Доволі таки рівні команди, да, ще раз про рівнян, да, рівняни, можливо, якщо ми беремо результат, не надто приємні результати, дуже багато було розгромних поразок, ось, але в цілому, якщо ми беремо гру, то вона була доволі таки непогана, відрізками рівняни мені подобалися. У Карпат, а також непогані, тобто у Карпат не було розгромних поразок, наприклад, але я кажу, Рівненський Верес, незважаючи на ці поразки, але рівняни виглядали доволі таки непогано. Ось, і деякі ці поразки, вони нелогічні абсолютно, на мою суб'єктивну точку зору, тому що відрізками справді рівняни виглядали доволі таки непогано. На мою суб'єктивну точку зору, да? Карпати, ось якщо ми беремо Карпати, да, тобто Карпати також непогано виступили, ось, доволі таки непогано провели літні збори, і Карпати повертаються в українську прем'єр-лігу. Я вже не згадаю, який останній сезон був, коли Карпати. Якщо не пам'ятаю, сезон дев'ятнадцять двадцять. Це був останній сезон, коли Карпати були в українській прем'єр-лізі. А можливо, я і помиляюсь, можливо, це сезон дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять. Одним словом, дуже багато вже сезонів не було Карпат, ось нарешті вони повертаються. І третього числа вони дебютують проти рівненської команди. Команди абсолютно рівні, Рівненський Верес, Карпати, ну, скажімо, дуже сильні команди. Ось команди відкриті, команди, які дуже багато і створюють, і дають і суперникам створювати. Тобто, я думаю, що у нас буде дуже цікава гра. Чесно, я думаю, що буде дуже цікава гра нас очікувати. Я думаю, що буде дуже багато голів. Тому що Верес дає дуже багато створювати біля своїх, да, воріт. І літні збори це показало, що дуже багато рівненська команда пропустила. Але і немало забила, в свою чергу. Ось, тому, в принципі, і Карпати також дають створювати дуже багато моментів біля своїх воріт, але і самі створюють також доволі таки непогано. А знаєте, моя думка ось така, чого я ось очікую від цього матчу. Думаю, що команди обміняються голами, тобто я думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто, мені ось так здається, що і Верес заб'є, і Карпати заб'ють, тобто однозначно, тобто обидві команди заб'ють.
Команди, знаєте, рівні. Віддати комусь перевагу дуже важко, тому що Рівненський Верес доволі таки сильна команда, Карпати Львов, о, і дуже важко комусь віддати перевагу. Ось. Я точно думаю, що обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. А другий прогноз, ну, думаю, що друга команда, тобто гості Карпати, як мінімум не програють. Тобто моя думка така, що обидві команди заб'ють, та гості Карпати Львов, як мінімум Карпати, я думаю, не програють. Тобто я не виключаю нічию. Звичайно, що нічию я не виключаю, але думаю ось просто, що Карпати не програють. Тобто обидві команди заб'ють, та Карпати як мінімум не програють. Тобто може бути якась нічия або перемога, наприклад, Карпат мінімальна. Тобто я думаю, якось так. Але знов таки, я думаю, що скоріше за все буде нічия. Скоріше за все буде нічия. Тому, любі друзі, обидві команди заб'ють, та Карпати Львов як мінімум не програють. Я думаю, що нічия один один буде, або перемога Карпат мінімальна два один. Але скоріш за все, я думаю, що якась нічия буде один один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють та Карпати Львов як мінімум не програють. Рахунок, ну нехай буде один один. Ось пусть буде, нехай буде нічия один один. Я думаю, що скоріш за все команди розпишуться, розійдуться миром. Якось так, тому команди справді рівні, тому нова перемога Карпат мінімальна два один. Але я думаю, що скоріш за все буде нічия один один. Якось так. Тож моя думка така, обидві команди заб'ють, обидві команди заб'ють, та Карпати як мінімум не програють. Я думаю так. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях свої думки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. З нетерпінням чекаємо матч. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.